Добрий день, малята! Сьогодні до нас в гості прийшли два котика. Руденький котик Пушок і сіренький котик Мурчик. Пушок любить гратися кульками, а Мурчик любить гратися кубиками. Малята, давайте допоможемо нашим котикам поскладати іграшки у кошики. Пушку поскладаємо кульки, а Мурчику кубики. Що це? Це кулька. Кому ми покладемо кульку? Вірно, кульку ми покладемо у кошик Пушку. А це що? Це кубик. А кому ми покладемо кубик? Вірно, кубик ми покладемо у кошик Мурчику. А це що? Це теж кубик. Кому ми покладемо кубик? У кошик до Мурчика. А це що? Кулька. Кому ми покладемо кульку? Кульку ми покладемо у кошик до Пушка. А це що? Це теж кулька. Кульку ми покладемо у кошик до Пушка. А це що, малята? Це кубик. Кому ми покладемо кубик? Вірно, кубик ми покладемо у кошик Мурчику. Молодці! Ось ми і допомогли нашим котикам поскладати іграшки. Пушку кульки, а Мурчику кубики. До наших котиків у гості прийшли друзі, і вони вирішили погратися в гру хованки. А хто заховався за великим жовтим кубиком? Вірно, за великим жовтим кубиком заховався півник. Хто сховався за маленьким зеленим кубиком? Вірно, за маленьким зеленим кубиком заховався собака. Хто сховався за великим червоним кубиком?
Вірно, це коза. А хто сховався за маленьким жовтим кубиком? Вірно, за маленьким жовтим кубиком заховалася свиня. Хто сховався за великим зеленим кубиком? Вірно, це корова. А хто сховався за великим синім кубиком? За великим синім кубиком заховався кінь. Хто сховався за маленьким червоним кубиком? Вірно, за маленьким червоним кубиком заховався баран. Молодці! Ви відгадали всіх тварин. А котики прощаються з вами. До побачення, до нових зустрічей!